Одноразова грошова допомога у зв'язку з загибеллю військовослужбовця.
Таке питання, як виплата, одноразова грошова допомога у зв'язку з пораненням чи вбивстві військовослужбовця. Дуже-дуже е, сумна ситуація, але існує практика, що дуже затягується процес і рідні не завжди можуть отримати допомогу. За а, одного військовослужбовця, який загинув на війні під час виконання обов'язку по захисту держави, на даний момент е, передбачена виплата у, у розмірі п'ятнадцяти мільйонів гривень. Перша виплата йде двадцять відсотків від суми і потім розбивається на два роки. І тому, друзі, якщо е, вам потрібна допомога в супроводі даного процесу чи визнання е, безвісти пропавшого як померлим, подачі документів на виплати, прискорення процесу виплати, ви завжди можете звернутися до нашої команди. Ми завжди можемо вам допомогти у даній дуже непростій ситуації. Звертайтеся.